Якщо б декілька років тому мені розказали, що автомобілі цієї марки будуть конкурувати з німецькою трійкою, і мені самому вони будуть подобатись до того, як я вийду на пенсію, я б голосно засміявся. Volvo S дев'яносто другого покоління на огляді. Перше покоління випускалось в кінці дев'яностих. У нас в країні на ньому переважно їздили уважаємі мужчини в малинових піджаках. Випускалось буквально пару років, після чого його замінив флагманський седан S вісімдесят. На сьогоднішній день флагманським седаном знову є S дев'яносто. Вийшла на ринок вона в дві тисячі шістнадцятому році. Це оновлений модельний ряд Volvo, який з'явився вже при розробці компанії Geely. Як я вже сказав, у дві тисячі десятому році компанія була продана китайцям, до того вона належала Форду. Після цього їй не прийшов пі***ець, як всі думали, а навпаки в компанію влили величезну кількість грошей, зробили класний стильний дизайн, розробили нові двигуни, розробили нову платформу. Ця машина спроєктована на платформі sap, на ній же спроєктована молодша версія седану s шістдесят, є версія в універсалі, це v шістдесят, v дев'яносто, також є лінійка кросоверів ікс сі шістдесят і xc дев'яносто. Платформа розрахована під поперечне розташування двигуна. Трошки дивне рішення для гри в преміум сегменті, але тим не менше. Volvo відмовилося від рядних своїх п'ятірок та шестірок, також залишили в минулому V вісім. В цьому поколінні представлені тільки рядні чотирьохциліндрові двигуни об'ємом два літра і була гібридна версія. І в принципі Volvo до дві тисячі тридцятого року є концепція залишити тільки електроавтомобілі, які будуть продаватись виключно онлайн. Давайте розберемось, що тут робиться під капотом. Лінійка дизельних двигунів була представлена двома агрегатами. Як я вже сказав, це два літра дизель. Було дві варіації d чотири на сто дев'яносто кінських сил і була версія d п'ять на двісті тридцять п'ять кінських сил. Досить стандартні показники для сучасного дизеля. З якихось незвичайних речей зроблена технологія Power Pulse, вона реалізована наступним чином. Є двохлітровий балон, в який компресор закачує повітря під тиском. В момент різкого натискання на газ це повітря подається під тиском на турбіну. Таким чином в нас прибрали ефект турбоями і машина починає тягнути з самих низів.
Лінійка бензинових двигунів представлена також двома варіаціями. Це t п'ять на двісті п'ятдесят три — двісті п'ятдесят чотири кінських сили. Інформація по потужності відрізняється в різних джерелах. І топова версія бензинового двигуна – це t шість, як в нашому випадку, два літра на триста двадцять кінських сил. Коли ці двигуни з'явилися, в мене машину цю купляв товариш, і я з нього сміявся, що це може дозволити собі тільки людина, яка працює на сервісі, бо це жити немало абсолютно, але насправді воно не так. Якщо говорити про надійність цих двигунів, я намагався зрозуміти, з яким максимальним пробігом ці машини взагалі продаються. І так, по дизельній версії ми знайшли на аукціоні машину з пробігом шістсот двадцять п'ять тисяч кілометрів, це d чотири, звичайний дизель. Машина продавалась в Італії, що можна множити той пробіг взагалі сміло на півтора. Там ж ніхто не буде обслуговувати машину, як в нас, раз в десять тисяч. В кращому випадку там Т О проводилось раз в двадцять, а то й двадцять п'ять, а може й тридцять тисяч. І я знайшов, у нас в Україні продається t п'ять, це бензинова версія, пригнана з Швеції з заводським встановленим газом з пробігом чотириста сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Просто не уявляю, як цей мотор міг так проїхати, але судячи з кількості пропозицій, думаю, вони так і виїжджають без капітального ремонту, бо навряд чи всі ці люди ремонтували двигуни. З якихось основних проблем, що тут трапляються по двигуну, це в дизельних версіях рвуться патрубки цього самого powerpulse, їх міняють або на оригінальні, або я вчора знайшов, люди доколхожують щось своїми руками, ставлять просто міцніший патрубок і воно працює, нічого критичного. Деколи на дизелях вилітають турбіни і вилітає паливна система, але це, в принципі, загальна тенденція всіх там дизельних турбованих двигунів. Турбіна суто манера експлуатації, паливна – це то, що ви заправляєте. По бензиновим двигунам, по відгукам, я, в принципі, вживу цього не зустрічав. Бувають проблеми по форсункам, їх періодично треба чистити. Але тут машина проїхала вісімдесят шість тисяч, жодних проблем немає, машина нормально обслуговується, експлуатується, все, в принципі, загалом їздить добре. З приємних нюансів, всі двигуни в нас на ремінному приводі, а не на ланцюговому. Заміна ремня коштує там відносно смішні гроші, оригінальний комплект ГРМ порядка шість тисяч гривень коштує робота, коли в конкурентів це буде ланцюг, який буде коштувати в районі тисячі доларів замінити. Також всім хочу нагадати, що в мене є власна компанія по автопідбору. Я це все розказую не просто з неба, ми реально стикаємося з цими машинами, ми їх перевіряємо, підбираємо. Кому потрібно підібрати хороший класний варіант, ви можете звертатись до нас. У нас доступні як і просто перевірки перед покупкою, є послуга підбір під ключ, ми можемо саме за вашими параметрами підібрати вам автомобіль. І від недавнього часу ми пропонуємо послугу по покупці автомобілів з європейських лізингових аукціонів. Всю інформацію по послугам та нашим контактам я залишу в описі до відео. Переходьте, замовляйте послуги, переконаний, ви залишитесь задоволені нашою роботою.
Що стосується салону автомобіля, то салон зроблений з дуже якісних матеріалів, з дуже приємних на дотик. У нас панель обтягнута шкірою. Оці вставки, мені здається, що це натуральне дерево. Дуже класна м'яка шкіра на сидіннях, але от шкірою зі зносостійкістю в них є проблеми. У нас автомобіль на чорній шкірі, на ній так явно не видно слідів зносу, але мені пару раз попадалися автомобілі з світлою, або є в них е, такий прям вольвовський колір, е, щось середнє між кава з молоком і рижим, то на них дуже сильно видно сліди зносу. Я би, напевно, все-таки вибирав автомобіль з чорним салоном. Стосовно комплектації автомобіля, то було дві основні комплектації. Це Momentum, це більш бідна комплектація, і Inscription. Це так, як в нашому випадку, були ще додаткові комплектації, які попадаються досить рідко. В них була комплектація Ocean Race, це, я так розумію, лімітована версія, присвячена чомусь там, ну, присвячена Volvo Ocean Race. Вони виділили R-Design в окрему комплектацію, і після рестайлу в них комплектації стали називатись якось по-іншому. Я не уточняв, ми говоримо про дорестайлінгові автомобілі до двадцятого року. У нас, як я вже сказав, inscription майже full, все, що могло бути в автомобілі. У нас є музика Bowers Wilkins, у нас стоять електричні шторки бокових задніх вікон. Вони не завжди електричні, вони в більшості йдуть механічні. У нас електрична задня шторка. В нас є обдуви, підігріви сидінь, в нас не базові сидіння, в нас є підтримка під коліна. З того, що я знаю, чого не вистачає в, цій, в цьому автомобілі, в нас нема проекції, проекцію хотілося би, але власнику не вдалося знайти автомобіль, який буде відповідати всім вимогам і ще буде там проекція. Нема масажу, я не знаю, чи вони були з масажем на американський ринок, бо це машина з Америки, на європейський ринок вони однозначно бували з масажем. І в нас е, стоять максимальні фари, але вони не вирізають. Наскільки я орієнтуюсь, бувають автомобілі, які ще можуть вирізати зустрічний транспорт, зустрічний, поточний, так як працює ді ел ей в Volkswagen. Все решта тут по факту в автомобілі є. Ціла купа асистентів, у нас є утримання в полосі, у нас є пілот асіст. Я зараз включу, працює досить добре, працює навіть коли нема розмітки, машина підрулює, періодично просить тримати руку на рулі, але працює навіть на невеликих швидкостях. Я досить часто на цьому автомобілі пересуваюсь, це машина товариша, я її беру по своїм потребам. І він працює навіть в місті на невеликій швидкості, тобто якщо ти пхаєшся в корку, то досить комфортно цим користуватися. Вона Зараз завернула в досить сильний поворот і втримала дорогу, не відключився пілот асіст. Працює досить непогано. Є асистенти паркування паралельного і поперечного, не знаю, як правильно назвати. Є в нас камери триста шістдесят. Камера, до речі, супер якісна. Я, напевно, якісніших камер ще не зустрічав в автомобілях. Стосовно органів керування автомобілем, то в нас фактично відсутні фізичні кнопки. У нас тут на фізичні кнопки виведено тільки аварійка, обдув лобового скла, підігрів заднього скла і кнопки управління звуком. Все решта в нас виведено на ось цей екран. Абсолютно все управління, задня шторка, старт-стоп, камери, утримання в полосі, допомога при парковці і так далі. Фізичних кнопок, як я сказав, немає. На рулі звичайні функції для мультикерма, це мультимедіа, круїз-контроль. У нас на задній ряд для правого пасажира виведені органи керування. Також він може керувати шторками, вікнами, може складати передню пасажирську сідушку. Це автомобіль, не дивлячись на те, що це конкурент п'ятерці бі ем ве, є класу Mercedes і А шість Audi, він все одно трошки більше розрахований на заднього пасажира, ніж його конкуренти, і одночасно тут комфортно їздити за рулем. По їздовим характеристикам вона дуже приємна, вона максимально м'яко. Я завжди про цю автом-, про цей автомобіль кажу, що він максимально аристократичний. Ти на ньому ніколи не хочеш навалювати, попри те, що тут достатньо потужності для того, щоб потягатися з кимось на дорозі. Ти завжди їдеш акуратно, не спіша, він ду-, дуже м'який. Причому ця м'якість класно поєднується з керованістю. У нас автомобіль на звичайній підвісці, вони ще бували на пневмі. Мені здається, пневма була тільки задня, я вживу не попадав жодного разу на такий автомобіль, тому точніше не можу сказати. З описів в інтернеті, то знаю, що пневма була тільки ззаду для підтримування рівня корми. З якихось ще приємних штук, які в нас є по салону, у нас іде подвійний склопакет в автомобілі, реально дуже тихо і дуже класна шумоізоляція. Навіть якщо це, що всі люблять постукати по дверці, то дверки іздають реально глухий звук. В нас тут чотирьохзонний клімат, якщо я не помиляюся, він іде в базі. Є підігрів руля, у нас є все для того, щоб комфортно користуватися автомобілем. Є вибори режиму їзди, тут є еко-комфорт і дайнемік, є електронний ручник, є автохолд, в принципі, все досить стандартно. У нас тут велика панорама, бо вони бувають просто звичайним люком. В принципі, автомобіль по салону дуже класний, на мою думку. Він абсолютно нічим не уступає конкурентам, яких я озвучив раніше. Хоча по ціні він набагато цікавіше виглядає по ринку. Я би радив, хто шукає подібний автомобіль, собі над цим задуматись. Що стосується їзди, то так як я вже казав, у нас тут стоїть двигун t шість на триста двадцять Кінських сил. Він розганяє автомобіль до сотки за п'ять і дев'ять. Я, правда, думаю, що мало кому, хто купляє Volvo, ця, ця характеристика важлива. Я власника питав, чи він ганяє, він каже, що йому просто приємне відчуття потужності під педалькою. Насправді автомобіль пересувається максимально неспішно по пробкам. Таку потужність тут забезпечує турбіна, яка працює в парі з компресором. По розходу палива мені показує середній розхід сімнадцять літрів. Ну, але тут середня швидкість руху, якщо я не помиляюся, у нас так і є сімнадцять кілометрів на годину, тобто цей автомобіль їздить суто по пробкам на короткі дистанції. Думаю, якщо його експлуатувати в більш звичному для всіх режимі, це буде літрів п'ятнадцять. По коробкам передач на європейський ринок знаю, що тут встановлювалася механіка. Я не бачив жодного такого автомобіля, думаю, що їх було продано якісь одиниці. По автоматам тут стоїть звичайний восьмиступінчатий гідротрансформатор від Aisin, Volvo він називається Geartronic. Коробка максимально надійна, з нею в принципі не буде жодних проблем. Класна нормальна коробка, та переключає, можливо, трошки гірше, ніж зет еф, але в принципі якихось глобальних зауважень по ній нема. Вона розрахована на таку більш плавну їзду, ніж на навалювання. Коли їдеш плавно, зауважень немає. Вона починає запинатися при якихось там неадекватних маневрах тільки. Автомобілі з менш потужними версіями двигунів бували передньопривідні. Наш автомобіль повнопривідний, тут повний привід реалізований через всім відому муфту Haldex. Працює все досить добре, безвідказно, головне вчасно обслуговувати. Тобто якихось там суперкритичних дорогих нюансів немає, агрегати стоять максимально надійні. Загалом всю інформацію по автомобілю я вам озвучив. Автомобіль досить класний, не дивлячись на те, як скептично на його покупку і вибір я дивився, бо коли стояло питання вибору, розглядалася і а шість Audi, і інші конкуренти, але цей автомобіль реально складає достойну конкуренцію німецьким брендам, багато в чому він її виграє. Далеко не найгірший вибір. Автомобіль дуже яскравий, привертає на себе увагу, це абсолютно інше Volvo, ніж було раніше. Загалом класна, цікава машина, яка досить нестандартна і сподобається людям, які не люблять їздити е, на загальній масі і нічим не виділятися. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Далі буде багато цікавого.